Випускники четвертого курсу спеціальності декоративно-прикладне мистецтво нещодавно захищали свої дипломні роботи. Починаючи з першого курсу, студенти вивчали багато різноманітних технік. Це витинанки, писанкарство, холодний та гарячий батік, гобелени, різьба по дереву, а також вишивка та вітражний розпис.
Вот эти вот все техники, которые изучаются на протяжении 4 лет, студенты используют для выполнения дипломной работы. То есть целый год четвертого курса они уделяют большое внимание, есть специальная дисциплина виконання дипломных робіт, вот, на которых студенты занимаются, начиная от эскизов, вот, пишется дипломная записка и поэтапно выполняется в разных техниках, ту, которую выбрали студенты, выполняется дипломная работа.
Цьогоріч в дипломних роботах з'явилася нова техніка – паперовий тунель. Це витинанка з багатьох слоїв. Випускники відповідально поставилися до своїх робіт, тому комісія оцінювала їх за трьома критеріями.
В первую очередь, это, конечно же, художественный уровень исполнения его работы. Сюда входит и технические возможности, которыми овладел студент, видение, вот художественное видение той проблемы, которую он перед собой ставит. И, безусловно, это вот само его выступление, его защита, она показывает интеллектуальный уровень этого студента, с чем он пойдет потом в жизнь, а здесь, выходя из этого заведения, они, как правило, занимаются в кружках с детьми, и действительно человек должен быть и интеллектуально высокого уровня.
На думку екзаменаційної комісії, деякі випускні роботи вже достойні рівня міжнародних виставок. Переважно роботи випускників були у техніці гарячий батік та вітражний розпис, але траплялися і інші.
Бісер – це дуже кропітка робота. Так, вона дуже багато зайняла мого часу з навчання. Навіть на канікулах мені доводилось над нею працювати. Бісер я люблю ще з дитинства, тому що це є дуже довготривала робота. Потім ці роботи, вони як більш яскравіше сприймаються глядачем. Я думаю йти навчатися, це в моїх зараз планах, закінчити навчання і піти працювати, звичайно. Але декоративно-прикладне мистецтво і далі, і надалі буде залишатися в моєму житті. Я буду намагатиму знаходити час від навчання, щоб створювати прикраси ручної роботи і їх продавати, втілювати в життя.
Як зазначають викладачі Олександрійського училища культури, спробувати свої сили при вступі можуть всі.
Перед поступлением в течение 2 недель у нас проходят подготовительные курсы, на которых студенты, будущие студенты, они могут прийти, и мы ставим те натюрморты по рисунку, по живописи, делаем те задания по композиции, И вот они могут прийти и попробовать, насколько это сложно, то есть, скажем так, потренироваться.
Незважаючи на те, що комп'ютерна графіка сьогодні трохи посунула рукоділля, попит на нього все ж таки є. Адже в роботі, виконаній руками, є душа та енергетика талановитих майстрів.